Підірвали газовимірювальну станцію “Суджа”, щоб дискредитувати Україну. Кремль розгорнув велику інформаційну кампанію проти нашої країни. Яка її мета, розкаже РБК-Україна. На Курщині палає газовимірювальна станція “Суджа”. Вогонь з території станції бачили у Курську, Бєлгороді та на кордоні з Сумською областю. Росіяни, зрозуміло, одразу звинуватили в обстрілі Україну. Слідчий комітет РФ навіть відкрив кримінальну справу за статтею “тероризм”. От тільки у Генштабі запевняють, ми до обстрілу станції не маємо жодного стосунку.
Російська Федерація нарощує дискредитаційну кампанію проти України. Так, ворог звинуватив наші сили оборони у обстрілі газовимірювальної станції “Суджа”. Ці звинувачення безпідставні.
Газовимірювальна станція “Суджа” знаходиться на межі Курської і Сумської області. Через станцію у Суджі відбувався транзит російського газу через територію України в Європу. Однак з початку року станція не працює, оскільки Україна перекрила транзит російського газу. Впродовж 7 місяців, коли ЗСУ контролювали Суджу, станція була під контролем України. В цей час росіяни неодноразово обстрілювали її. Минулого року її бомбили керованими авіабомбами. Війська РФ використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення своїх підрозділів, від чого вона теж значно постраждала.
Сидим в ебаной трубе, сука, в трубе, блядь! Вот она, труба. Понимаете? Круглая обычная труба. 10 километров, 12 километров до Суджи пиздуем. Это ж ёбнуться или что?
Прошли километр, уже заебались нахуй.
Километр прошли, мы уже в ахуе не знаем, блядь, сука, как, куда идти, блядь. Дойдем, конечно, но с возмущениями, потому что нас заебало наше ебучее командование, нахуй. Отправлять нас на всякие тупые задачи, сука.
3 дні тому росіяни знову вдарили по станції “Суджа” кабами, а сьогодні вночі обстріляли її з артилерії.
Росіяни продовжують продукувати численні фейки та прагнуть ввести в оману міжнародну спільноту. Просимо довіряти лише офіційним джерелам, перевіряти інформацію та не піддаватися маніпуляціям.
Навіщо росіянам обстрілювати самих себе і звинувачувати в цьому Україну? Все просто. Вони хочуть звинуватити нас у зриві перемир'я, того самого перемир'я, яке ще навіть не настало.
Однак, якщо вірити Кремлю, Росія його уже дотримується на всі 100%, а Путін віддав наказ не бити по енергетичній інфраструктурі України одразу після розмови з Трампом у вівторок. Тож росіянам навіть довелося збивати власні шахеди.
В момент получения приказа Верховного Главнокомандующего Вооруженными силами Российской Федерации о временном прекращении ударов по энергетической инфраструктуре Украины в воздухе находилось 7 российских ударных беспилотников, нацеленных на объекты украинской энергетической инфраструктуры, связанных с ВПК, находящихся в Николаевской области. ПВО Российской Федерации было приказано обезвредить беспилотные летательные аппараты. 6 из них были сбиты ЗРПК «Панцирь», один – дежурным истребителем ВКС России.
І нічого, що в ту саму ніч росіяни випустили по Україні ще 145 дронів, дві балістичні ракети «Іскандер» і 4 С-300, влучивши в лікарню, житлові будинки і ту саму енергетичну інфраструктуру у Слов'янську та на Дніпропетровщині. Головне, що американці вірять в добрі наміри вельмишановного президента Путіна.
Я отримав дуже гарну інформацію по телефону прямо перед цим ефіром, що президент Путін через 10 хвилин після його розмови із Трампом віддав наказ не бити ні по якій енергетичній інфраструктурі України.
On good information from a telephone call I had before I went on this show that President Putin issued an order within 10 minutes of his call with the president,
І всі атаки минулої ночі відбулись до цього наказу.
directing Russian forces not to be attacking any Ukrainian energy infrastructure.
Зранку росіяни розповіли мені, що 7 їхніх дронів були вже в небі, коли президент Путін віддав наказ.
And any attacks that happened last night would have happened before that order was given.
І російське ППО збило їх. Я вірю, що Путін діє добросовісно і довіряю його словам.
In fact, the Russians tell me this morning that
В мене, щоправда, для пана Віткоффа погані новини. Буквально за 10 хвилин після того, як Путін, якому він так довіряє, наказав начебто знищити шахеди, усі кияни на власні вуха могли почути, як звучить російське величне і всеосяжне перемир'я. І демонстрація цього жесту доброї волі продовжувалась ще півночі.
Сказав Віткофф після початку розмови Трампа і Путіна, і сім тих, що вони випустили, вони збили, я їм вірю. Ну, це дуже показовий крінж. Ну, ми в Україні розуміємо. Для Трампа ні. Це якраз от знову ж таки сигнал до Путіна, ми готові говорити. І тут залишається питання відкритим, до чого ще готовий Трамп?
Наступної ночі росіяни гатили аби куди по Кропивницькому, а сьогодні обстріляли Одесу і Запоріжжя, випустивши більше 200 дронів і каби. Попри це, переконують росіяни, вони дотримуються перемир'я, а погані українці – ні.
Все могут видеть, насколько можно доверять слову Зеленского и слову других представителей киевского режима. Это, кстати, то, о чем мы неоднократно предупреждали наших собеседников. Это первое. А второе, приказ Верховного Главнокомандующего действует, и российские вооруженные силы воздерживаются в настоящее время от ударов по энергетической инфраструктуре Украины.
Ну, звичайно, Путін же не обіцяв не вбивати простих українців, не руйнувати наші домівки і лікарні. Його перемир'я стосується тільки енергетичного сектору.
Ніякого перемир'я, на мою думку, ну, не буде. Путін зробить все, щоб його не було. Він буде гратися, розказувати про хокей, але не про це.
У будь-якому разі усі ці заяви Кремля – просто гра на публіку, адже ніякого перемир'я поки нема. Про нього мають домовлятись тільки наступного тижня, а коли воно розпочнеться, взагалі велике питання. Тож українські удари, що по аеродрому Енгельсі, що по нафтоперекачувальній станції Кавказька, є цілком легітимними і відповідають правилам і звичаям війни. Чого не скажеш про удари по житлових будинках, це незаконно попри наявність або відсутність будь-якого перемир'я. До речі, про нафтобазу Кавказька. Вночі там стався вторинний вибух. Вогонь поширився на ще один резервуар. Площа пожежі збільшилась із 3750 квадратних метрів до 10 тисяч.
Не передает. Все небо озарилось. Я в шоке.
Горит абсолютно весь завод. Уже пошло неконтролируемое горение, ни одной пожарной машины на территории нету. Все, короче, эвакуировались оттуда. Рукава все попогорело, что там было. Все, все. Никого туда не пускают на территорию. Пламя тут, я не знаю, просто нереальное. И три цистерны, короче, еще рядом стоят. Вот сейчас весь дым на цистерны идет, походу рванут и они. Так что обстановка очень-очень напряженная. Вот так вот.
Аналітики Інституту вивчення війни теж звертають увагу на те, що Кремль звинувачує Україну в порушеннях режиму припинення вогню ще до офіційної угоди. В інституті впевнені, це свідчить про те, що росіяни і далі використовуватимуть таку тактику. Тим часом у Білому домі свій вайб. Там упевнені, що вони за крок від повного припинення вогню.
Ми лише на відстані кроку від повного припинення вогню. І тоді ми зможемо почати говорити не просто про мир на тиждень або 6 місяців, а про міцний мир, на який можуть розраховувати народи України та Росії та увесь світ. І це те, чому сприяла Америка, і це те, що ми продовжуємо робити щодня.
Щоб залишатись в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.